Отже, які професії зараз затребувані? Як війна повпливала на те, наскільки змінюються тенденції в професіях? Надзвичайно важливі сьогодні теми. Найбільше вакансій у сферах освіти, адміністративного обслуговування, оптової та роздрібної торгівлі, охорони здоров'я та державного управління. У центрі зайнятості зазначили, що відчутний баланс між попитом і пропозицією в цьому році призвів до того, що представникам окремих професій стало складніше знайти роботу. На жаль, як шукати роботу в умовах війни? Які професії зараз затребувані серед українських роботодавців? І які треба використовувати прийоми для того, щоб отримати бажану роботу? Все це сьогодні розпитуємо у експерта найбільшого українського сайту з пошуку роботи. Це Максим Пилипенко в студії «Сніданку».
Пане Максиме, заходьте.
Вітаємо вас, Максиме, просимо до студії.
Доброго ранку.
Поговоримо про такі важливі процеси в нашому суспільстві. Вітаємо.
Ну, перш за все, у вас ж дуже така потужна аналітика щодо ринку праці і пропозицій. А з початку повномасштабного вторгнення і з початку війни, а як змінився ринок праці, в який бік і які тенденції нині ви спостерігаєте?
А ви знаєте, я коли їхав сюди в автомобілі, і перше, про що думав, це я кожен ранок прокидався із словами «Доброго ранку, доброго вечора, ми з України». І <laughs> ваша робота настільки надихала і піднімала кожного з нас, хто по ту сторону екрану, що я вам за це дякую.
Спасибі.
І а важливість цієї роботи, про яку ми будемо говорити, зараз я е, озвучу.
Дякую вам.
Відносно того, яка була ситуація до повномасштабного вторгнення. В Україні було сто тисяч актуальних вакансій в нас на сайті. В березні ця кількість впала до шести тисяч. І поступово місяць за місяцем піднімалась, і наразі ми маємо понад п'ятдесят тисяч актуальних вакансій. Це вже майже в десять разів більше. Відносно тенденцій, які є, ринок праці змінився, змістився, він став ринком роботодавця. Це означає те, що роботи менше, попиту на роботу більше. І те, що кількість відгуків шукачів зросла майже в п'ять разів, говорить про те, що з роботою стало складніше. Але зараз ситуація налагоджується.
Які професії зараз найбільш шукають роботодавці? Хто, хто потребує зараз працівників, яких можна взяти в найм?
Я говорю про це, що шукають зараз тих, хто вміє продавати і вміє готувати. Тобто менеджери з продажу, кухарі, водії, бухгалтери також.
Як було раніше, до війни? Такі професії, як плиточник, маляр, штукатур, не знаю, паркетчик – це люди, які завжди мають роботу, в принципі, і це, ну, так званий, дуже часто кажуть, що ця професія користується е, таким сарафанним радіо, тому що якщо ти добре комусь зробив ремонт, далі тебе знову пропонують. Як е, стосовно цієї роботи на сайті і на рівні країни?
Робочі спеціальності як категорія, вона зараз також популярна, затребувані працівники. Проте З- ну, е, з відновленням України, з відновленням інфраструктури ці спеціальності будуть все більш затребувані.
Ну от зараз так багато професій не так затребувані, як раніше, деякі взагалі не затребувані. От чи варто зараз, як адаптуватися в умовах війни, чи варто зараз перевчатися?
Е, Гарне запитання, тому що оскільки попит зріс на роботу і пропозиції роботи за спеціальністю менше може бути, ми спостерігали такі випадки, коли юрист працював, е, переходив працювати оператором кол-центру. Тобто, якщо мова про те, щоб знайти роботу і заробляти кошти, то, звичайно, розглядати інші е, професії – це варіант для того, щоб мати гроші.
До речі, я колись читав невелику статистику, то найбільше перевчаються на айтішників. Люди будь-яких професій перевчаються на айті- на айтішників.
Так.
Чи можуть зараз роботодавці користуватися тим, що війна, що зараз мало роботи, що зараз на одне місце може бути по п'ять, по шість претендентів, якось мудрувати із зарплатами? Менше платити, більше навантажувати роботи і менше платити.
Угу. Ви знаєте, що зараз, ну, ситуація в країні така, що ми всі об'єднались і розуміємо, наскільки складно кожному. Тому е, роботодавці також мають це на увазі. І по зарплатам, те, що ми бачимо, то вона не зменшилась, вона знаходиться на рівні. Е, Середня зарплата по Україні складає п'ятнадцять тисяч гривень. І те, що ми бачимо, це коли і ро-, і працівники, і роботодавці підтримують один одного і дають а, можливість розвивати бізнес і розвивати Україну.
Це круто.
Тут важливо зазначити зараз, щоб люди розуміли, що середня зарплатня п'ятнадцять тисяч по Україні, тому що хтось каже, про які п'ятнадцять тисяч ви говорите, десь там в якійсь там області.
Угу.
Маємо розуміти так само ті області, райони, які близькі до, до фронту, і там, де взагалі менше зарпла-, менша зарплатня, так, якщо це невеликі міста, а береться середні, середня цифра, так, великих міст і маленьких сіл. Ну, тому що нам часто пишуть, про яку середню ви зарп-, де ви такі зарплатню бачили, та, так, окрім великих міст. Ми маємо розуміти, що це середня цифра, яка а, ну, виходить там із найменших, із найбільших сум зарплатні на даний час.
Давайте до практики. Як знайти роботу нині?
А, по-перше, потрібно розуміти те, що робота є. Вакансій зросло вже майже в десять разів, і е, для цього потрібно, е, я зі свого досвіду можу сказати, коли трапилось повномасштабне вторгнення, в мене складнощі з роботою з'явились, і я зрозумів, що потрібно шукати. А як шукати, коли невпевненість є і ідеї шукати, да.
Ідеї шукати, вивішувати оголошення,
Ну
Але е,
заходити в інтернет.
от, поради, дивіться, <clears throat> створити правильне резюме, відгукуватися на пропозиції та ходити на співбесіди.
е, так,
Куди ходити?
О, питання.
резюме потрібно створити, розмістити його на сайтах з пошуку роботи, в LinkedIn, і потім робити відгуки якомога більше.
Угу.
Якщо раніше було достатньо зробити п'ять-десять відгуків і що тебе покличуть на співбесіду, то зараз це потрібно двадцять-тридцять відгуків робити і проходити співбесіди. Пошук роботи став довшим, це треба розуміти, і це нормально.
І складніше.
Просто йти.
А от там був пункт е, правильно складене ре- резюме.
Мгм.
Що складається ось це правильно складене резюме? Що там має бути таке, щоб роб- роботодавець сказав: о, це та людина, яку ми так довго шукали?
За нинішніх умов.
Основні моменти – це досвід роботи, який у вас є, здібності, навички, освіта і хобі, інтереси для того, щоб показати себе з іншої сторони як людину.
Відсутність шкідливих звичок.
Та, думаю, що це на, на останньому місці, певно. Е, от, ну, бачачи вже таку е, тенденцію, так, уже зараз е, більше п'ятдесяти, ви сказали, так, відсотків вже а, є можливості надавати роботу. Е, і зараз та, ця тенденція зростає, ще враховуючи те, що поступово потихеньку звільнюють, е, проводять деокупації Збройні Сили України. Е, які ваші прогнози стосовно того, а, ч- як буде змінюватися а, динаміка е, появи вакансій нових для працівників?
Е, Тенденція йде позитивна, ринок праці відроджується. Враховуючи те, що зараз бізнес-сезон, осінь почалась, то е, динамічніше піде розвиток.
Угу.
Те, що ми бачимо, то е, ринок роботодавця, він все-таки залишиться до кінця року, е, але вакансій буде більше. І ще що ми бачимо, що бізнеси дивляться в сторону Заходу і свої бізнеси орієнтують на Захід, тому дуже важливо вивчати англійську ще мову для того, щоб бути конкурентним на ринку праці.
Угу.
І наші дослідження показують, що зі знанням англійської можна заробляти більше відсотків на тридцять-сорок.
Ну і ще експерти говорять про зростання фрілансерів, які шукають тимчасову роботу і так само мають на це право. Не в мене є друг, який постійно фрілансер. Він каже, для мене найцінніше те, що я можу завтра зробити собі вихідний, і я ні від кого не залежу. А через деякий час знайти собі нову роботу, і внутрішньо він спокійний тим, що він ні- нікому нічого не зобов'язаний. Але при цьому він хороший ай ті-спеціаліст. Тому Максим Пилипенко, експерт найбільшого українського сайту з пошуку роботи.
Спасибі.
Дякуємо вам, Максиме. Гарного дня.
Дякуємо вам.
Дякуємо, Максиме, друзі.
І